На Одещині знайшли мертвою дівчину, яка вважалася зниклою безвісті. Атака дронами по Одесі. Трасу на Рені перекривали мітингарі через відсутність води. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. На Одещині знайшли мертвою зниклу 16-річну дівчинку. Про це повідомили в поліції. Олена Пелін з села Новоселівка Білгород-Дністровського району пішла з дому 8 вересня і перестала відповідати на телефонні дзвінки. Її тітка звернулася на лінію 102, аби заявити про зникнення племінниці. Після кількагодинних пошуків правоохоронці знайшли тіло дівчини зі слідами насильницької смерті у водоймі на околиці Новоселівки. Підозрюваного у вбивстві вдалося затримати.
Поліцейські з'ясували, що дівчинка спілкувалась з 33-річним односельцем. Він пригостив її морозивом і почав чіплятися, а через її пручання задушив. Щоб приховати тіло, чоловік відтягнув його до водойми і кинув у воду. Згідно з частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, йому загрожує до 15 років ув'язнення.
В ніч на 13 вересня росіяни атакували Одесу та прилеглі райони ударними безпілотниками. 16 дронів збили сили ППО, повідомили у ПК «Південь». Унаслідок падіння уламків пошкоджено 4 гаражі та автівки, 20 приватних будинків. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Травмувався 74-річний чоловік.
Приїхали сразу, ми приїхали саме, тут уже поліція і скора, как бы, тут пожар був, тушили сусіди, как бы, те саме. Ну і от, как бы, получилось так, що щастя, що нас тут не було. Як сказали, саме, то от, з МЧС, те саме, що з розривною волною би просто лопнуло, порозривало би все нас, ми б живі не були. Був прильот на Махачкалінській шахедом, от, і от він, да, как бы, попав до нас. Оце був другий прильот, саме виходить, що саме інтересно, хорошо, що може как бы, і рвався, і обично, коли він починає скулити, там, как бы, він кому-то більше до чоловіка прижимається, так, щоб шукає защиту.
Прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Мінус один російський бойовий літак Су-30СМ. Під час операції в акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України знищили винищувач влучанням з ПЗРК. Відео збиття з'явилося на офіційній сторінці управління розвідки в YouTube. Повідомляється, що збитий Су належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ВКС Росії, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Приблизна вартість такого літака становить 50 мільйонів доларів. 10 вересня жителі села Великий Дальник перекрили трасу Одеса-Рені через відключення води. На місці утворився затор. Поліція перенаправляла автівки на іншу дорогу. За словами депутатки Великодолинської сільської ради Марії, перекриття дороги – вимушений крок. Воду відключили вранці без попередження, і люди не встигли зробити навіть запас.
Утром приїхав Інфокс-водоканал разом з представниками станції Днестр та не обмежили, а повністю перекрили водопостачання та поставили пломбування.
Не повідомили завчасно, не дали можливості попередити сільську раду, щоб вона попередила населення або КП, щоб люди зробили запас хоч якийсь водопостачання, видно, питної води. Тому, на жаль, люди були вимушені вийти, це крайня міра. Сільська рада намагалася зателефонувати, вирішити питання і з населенням, і з інфоксом, і з КП, але ситуація вийшла з-під контролю.
Інфокс-водоканал перекрив нам воду із-за боргів, бо наш ЖЕК їм винен 2 мільйони гривень. Вийшли жителі, які сплачують щомісячно, і перекрили дорогу Одеса-Рені, бо у всіх маленькі діти, школи завтра почнуться. Як людям бути?
На місці був присутній голова Великодальницької ОТГ Денис Ткаченко. Він зв'язався з представниками «Інфоксводоканалу». Там повідомили, що їхні представники їдуть відкривати воду.
Іван Ніколаївич, підкажіть, будь ласка, люди чекають, коли ви будете, коли ви зможете приїхати?
Мы сейчас в Маяках в сопровождении полиции едем по распоряжению руководства Инфоксводоканала открывать вам воду.
Я еду из Варшавы, я еду сутки уже. Я еду на похороны своей бабушки. Я в Украине не была 2 года. Я с годовалым ребенком не могу попасть домой. И полиция не разбирается и ничего не делает для этого.
А довго стоїте тут уже?
Часа два вже.
Як підтримуєте людей? Вони кажуть, що 5 днів без води.
Ну я з ними то згоден. Ну нам же ще робити треба. У мене погрузка сьогодні в 11 ночі. Як я можу?
Частково зруйнований ресторанно-готельний комплекс і пошкоджені житлові будинки. Такими є наслідки дронової атаки 8 вересня російської армії по місту Вилкове. В силах оборони Півдня України повідомили, що у цивільних будівлях в той час були люди.
Відкрила вікна напроти і двері. І мене, може, це спасло, що волна пройшла мимо. Попадали вазони на балконі, правда. Почалося десь на півтретю. Ну що, підхватилися, дві стіни, правило. Ой, дивилася, з сусідами пообщалися, як кажуть. І чекали другого нальоту. Страшно, звісно, страшно. А потім десь около 5 от сюди вдарило. Це було саме страшніше. Так свистіло, як от, знаєш, як бензопіла, аж з таким скрежетом. І дуже низько чути було летіло.
Началась сирена, проснулись от взрывов, от всего. Трошки жутко было, конечно, привыкаем уже к всему этому. На последнем шахеде слышим, что начал гудеть, пищать, не знаю, как правильно сказать. И пошел сразу взрыв, и стекла попадали тут у сына в комнате, там у меня в комнате. Чуть-чуть поранило, в волосах был, стекло было.
Я лежав, подушку на голову. <laughs> А що робити?
Чи злякалися, чи було страшно?
Ну, страшно было, конечно. Балконы посыпались, у меня одно окно выбило, и в кухне лопнуло. Ну, короче, рама лопнула.
Пошкоджені через російську атаку 12 будівель у Вилковому відновлять, повідомив начальник Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, у місто направлені бригади будівельників, матеріали для монтажу покрівлі та встановлення вікон з Ізмаїльської, Суворівської, Ренійської, Саф'янівської та Кілійської громад. До ліквідації наслідків долучалися також волонтери, які передали металочерепицю, плівку та ОСБ-плити. Теплу в домах одеситів бути. Після заяв експертів про відсутність електроенергії по 10-12 годин на добу людей цікавило, чи буде Одеса з теплом у разі тривалих відключень взимку. За словами чиновників, підготовка до опалювального сезону почалася ще й з закінченням минулого. Наразі ремонтують котли та електронасоси, йде заміна старих тепломереж. Також проводиться технічний огляд генераторів, які будуть підживлювати малі котельні в разі потреби. А деякі великі готуються до введення в експлуатацію когенераційних машин, які забезпечать роботу за можливих тривалих відключень електроенергії.
Ведуться підготовчі будівельні роботи. Поки що ми очікуємо на поставку самого обладнання, його ще немає, воно почне надходити десь у листопаді місяці цього року. І терміни такі обумовлені тими контрактами, які були укладені. І хочу також зазначити, що контракти укладала Організація Об'єднаних Націй, проєкт UNDP ООН. Тож тут на терміни поставки ми не маємо змоги вплинути.
Не сховище, а нічліжка. В Одеському парку Перемоги безхатченки окупували мобільне укриття, яке встановили там для захисту громадян під час повітряних тривог. На момент події тривоги не було, тож чоловіки облаштували сховище як відпочинкову альтанку. Коли мешканка міста спробувала зробити чоловікам зауваження за пияцтво в неналежному місці, безпритульні відреагували агресивно. Свідки події викликали поліцію.
У нас, кстати, даже есть диджей Ангел.
Это что, домик? Миша!
Хочу дотронуться.
Послушай, если ты до меня дотронешься.
Бабаки справили новосілля. Ще 18 представників цього виду природоохоронці привезли у Тарутинський степ. І відтепер тварини житимуть тут, повідомила команда громадської організації Rewilding Ukraine. Популяція бабаків – частина ініціативи з відновлення місцевої дикої природи, однієї з останніх і найкраще збережених степових ділянок України та Європи. Адже бабаки відіграють життєво важливу роль у підвищенні біорізноманіття, сприяють відновленню екосистеми, а їхні нори, які можуть сягати до 20 метрів довжину і до 3 метрів глибину, позитивно впливають на ґрунт. Ну і, безперечно, зауважують в організації, бабаки – тварини товариські і дуже милі.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.